Біля невеличкої річки жила собі качечка з каченятами. Качка була яка? Так, велика. А каченята які? Маленькі. Порахуйте, малята, скільки каченят було у качечки? Правильно, п'ять. Пішла качечка купатися. А скільки каченят плаває, малята? Правильно, троє. А скільки на березі? Так, двоє. В хвилях синьої ріки прала качка сорочки. Сорочки жовтенькі, каченят маленьких, розпускаються хмарки, сонце сушить сорочки. Порахуйте, скільки сорочок випрала мама качка? Правильно, п'ять. Раптом із-за гаю вітер прилітає. Ну й гарненькі сорочки, от якби й мені такі. Засвистів, схопив, поніс, за галяву та заліз. Качка каже: любі діти, треба вітра розшукати, всі сорочечки забрати. Давайте, малята, допоможемо качечці знайти сорочки. Ну що, вирушаємо в путь. У гаю живе кравчиха, добра, вміла їжачиха. Запитаємо її, де живе вітер. Ви шукайте вітра в полі, там, де верби і тополі, його хатинка за найвищим деревом. Давайте знайдемо, яке ж тут дерево найвище. Так, правильно, малята, це дерево, на якому сидить сова. А за деревом не одна хатинка. В якій же живе вітер? Хмаринко, підкажи нам, де живе вітер? А вітер живе у найбільшій хатинці, каже Хмаринка. Давайте знайдемо, де ж знаходиться найбільша хатинка. Правильно, посередині. Погляньте, а ось і вітер прилетів до своєї хатинки. Давайте попросимо у нього повернути сорочки для каченят. Він згоден нам допомогти, але хоче, щоб ми на сорочках поставили цифри, щоб каченята, вдягаючи, ніколи їх не плутали. Добре впорались із завданням. Правильно розставили цифри. Дуже сподобалися каченятам сорочки із цифрами, які ви поставили. Вони ніколи не переплутають свої сорочечки. І вам дякують, малята, за допомогу.